Вовк-колядник. Жили собі дід та баба, і стояла їхня хатка не в селі, а в дрімучому лісі. От настало святе Різдво. Дід і баба приготувалися, ждуть колядників. Ждали вони, ждали, ніхто до них не йде. Хата далеко від села. Зажурилися старі, але чують, хтось стукає. Вони зраділи, біжать до вікна і чують: Дозвольте колядувати. Дід і баба в один голос: Колядуйте! Коли це хтось завиває грубим голосом. А в діда, діда, перша ягничка, друга теличка, третя баба, ще й песик Левантович. Давай, діду, ягничку. Дід каже, що не дам, баба каже, що не дам. А вовк, а то був вовк, як почав грюкати у вікна та двері, то аж хата трясеться, ще й кричить: Давай, бо й тебе з'їм. Що було робити дідові? Вивів ягничку та й віддав вовкові. Узяв вовк ягничку на плечі, поніс у ліс і знову приходить. Підходить до вікна, гукає. Дозвольте колядувати. Нема чого давати. А вовк стукає, грюкає, добивається. Дозвольте, бо й вас з'їм. Дід і каже: Колядуй. Вовк знову колядує. А в діда, діда, перша ягничка, друга теличка, третя баба, ще й песик Левантович. Давай, діду, теличку. Дід плаче, баба плаче, а вовк стукає, грюкає. Що було дідові робити? Узяв та й віддав теличку. Вовк забрав теличку та й знов до діда. І знову гукає: Дозвольте колядувати. Нема чого давати. Вовк як почав добуватися в двері, то дід і дозволив.
Вовк колядує. А в діда, діда, перша ягничка, друга теличка, третя баба, ще й песик Левонтович. Давай, діду, песика. Дід плаче, баба плаче, а вовк ось-ось вікно розіб'є. Взяв дід та й вивів песика. Та тільки хотів вовкові дати, а песик і втік. Вовк за ним гнався, гнався, та де там, не наздогнав. Знову до діда приходить, та такий сердитий, гукає. Дозвольте колядувати. Нема чого давати. Вовк почав стукати, ламати двері, ось-ось улізе в хату. Дід знову злякався та й дозволив. Вовк колядує. А в діда, діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, ще й песик Левонтович. Давай, діду, бабу. Дід каже, не дам. Вовк кричить, давай, бо й тебе з'їм і хату поламаю. Попрощався дід з бабою, заплакав, а баба запнулася великою хусткою. Узяв вовк бабу на спину та й поніс. Приніс до лісу, посадив на пеньок, а сам до телички. Баба сидить на пеньку й шепоче. Рости, рости, пеньку вгору, рости, рости, пеньку вгору. Питає вовк. Що ти кажеш? Та кажу, щоб ти швидше їв, та й мене ж їв. І знову баба каже. Рости, рости, пеньку вгору, рости, рости, пеньку вгору. От глянув вовк, а баба вже високо-превисоко на пеньку сидить. Вовк розсердився, почав гризти пеньок, поламав зуби й пішов до коваля, щоб уставити залізні. Баба сидить на пеньку та й каже. Рости, рости, пеньку вниз, рости, рости, пеньку вниз. Пеньок зробився низенький, баба скочила й пішла. Іде, йде вона лісом, уже й натомилася. Аж дивиться, стоїть хатка, стріха цибуляна, колодка масляна. Баба відірвала колодку, з'їла її, а сама увійшла в хатку. А в хатці все із сиру та масла. Баба вколупала з печі трошки сиру й масла, наїлася і залізла під корито, яке стояло посеред хати.
Коли це приходять господарі, дикі кози, увійшли і питають: «Хто був в нашій хаті? Хто поламав піч?» Ніхто не відповідає. Подоїлися кози, позаліплювали піч, полягали спати. На другий день пішли пастися, а цапа залишили сторожувати. Баба сидить під коритом і шепоче. Шпи, шпи, цапуньку, на одне вочко й на друге. Шпи, шпи, цапуньку, на одне вочко й на друге. Цап заснув. Баба вилізла з-під корита, наїлася сиру і знову заховалася. Прийшли ввечері кози, побили цапа, що не стеріг хатки, подоїлися, позаліплювали дірки й полягали спати. А на другий день залишили цапа з трьома очима. Баба сидить під коритом та й шепче. Шпи, шпи, цапуньку, на одне вочко й на друге. Шпи, шпи, цапуньку, на одне вочко й на друге. Цап заснув на двоє очей, а на третє дивиться. Баба тільки вилізла та хотіла вколупати сиру й масельця, а цап бабу хап за рукав та й держить. Прийшли кози і хотіли бабу забити, але вона відпросилася, сказала, що буде їм вірно служити. От баба все їм гарно робила, а кози йшли пастися і лишали самого цапа, щоб стеріг бабу. А далі звикли кози до баби та й перестали її стерегти. Баба і воду їм носила, і траву рвала, і хату підмітала. Добре було козам з бабою жити. Але сумно було бабі за дідом. От одного дня, тільки но пішли кози пастися, баба наколупала сиру й масла в хустинку та й пішла до діда. Приходить, залізла на горище та й сидить там над діркою. А дід наварив каші, сів у сінях на порозі та й їсть. Баба взяла і вкинула грудочку масла в кашу. Дід подумав, що то якась пташка какнула чи що, та й вилив кашу в цебрик. А сам доїдає ту, що лишилася. От баба знову кинула грудочку масла в кашу. Дід почав їсти, бо більше нема. А далі розкуштував, що каша добра, то з'їв ще й ту з цебрика.
Баба тоді: "Дідусю, зніми мене". Дід зрадів, зняв бабу з горища. І стали вони собі жити добре, як колись жили.